Більшість батьків, яких ми зустріли на шкільних подвір'ях, на потреби здають.
Здаємо на потреби. За сніданки на потреби здаємо. Для нашого бюджету це, як би так сказати, не дуже велика втрата. Просто що розуміємо, що школі скрутно.
Ну, а що робити? Раз держава не піклується, то батьки повинні допомагати.
Але куди йдуть гроші, не перевіряють. А чи перевіряєте ви самостійно, куди йдуть кошти?
Ні.
А чому?
А там ніхто розказують на загальних зборах, що кудись там, ну, кудись. Будемо вірити.
Ви...
Кожну цифру не перевіряємо, але є батьківські збори, де всі, всі ці цифри озвучуються і знаємо. Ну, а перевірити це складно.
Є й ті, що здавати проти.
Класс.
Скажіть, будь ласка, гроші на потреби ви здаєте до школи?
Ні, то що нету. Государство должно платить.
Я говорила с Натальей Евгеньевной, но теперь это уже лежит в аспекте нового.
Міському бюджетові по силах таке навантаження, зокрема те, що доплачують батьки, порахувала громадський активіст Ірина Дяденко.
Это, это все абсолютно реальные вещи, абсолютно реальные э, суммы. Цена вопроса шестьдесят три миллиона гривен. Э, Цену вопроса мы считали, начиная с января месяца, даже с конца декабря месяца две тысячи пятнадцатого года, когда пошел э, вплотную вопрос о децентрализации местных бюджетов. Мы делали перекрестные опросы у родителей, э, которые водят деток в детские садики и в школах. Э, С учет, учитывали стоимость питания, стоимость взносов.
У відділі освіти мають свої пропозиції щодо бюджету на наступний рік.
На галузь нашу передбачаємо, ну це ще не бюджет, це проєкт бюджету, три, нам якби планується триста тридцять один мільйон вісімсот тисяч гривень. На підготовку закладів до нового навчального року осінньо-зимового періоду ми дуже би хотіли, щоб нам було виділено десь близько десяти мільйонів. На підвищення харчування, ну хоч би мільйонів шість. Тоді ми зможемо виконувати норми харчування дітей. З цих грошей не можна обійтися без допомоги батьків. Ми сподіваємося, що Сумською міською радою будуть такі виділені кошти, як в цьому році, але вже в трошки збільшеному вигляді.
У мерії говорять, що поступово від батьківських коштів відмовлятимуться, проте це справа не одного року. Однак точних цифр треба почекати.
Знову ж таки, триста тридцять мільйонів вони просять не у нас, а практично вони просять у держави. Скільки дасть держава, нам сьогодні невідомо. В наступному році міський голова вже заявив про те, що ми плануємо зараз закласти в бюджеті десь уже сто п'ятдесят тисяч на кожну школу і сімдесят п'ять тисяч на кожний садочок. Це якраз ті суми, які і планується потихеньку передбачати на покриття тих поточних витрат, які сьогодні йдуть за батьківські кошти.
Я впевнений, що цей крок правильний, але він повинен бути поступовий.
А поки ж, аби контролювати гроші на рахунках шкіл, юрист радить написати заяву.
Заява пишеться на адміністрацію школи е, від батька чи від матері, е, пишеться на предмет того, е, хто збирав гроші, е, н- на які нужди збирались ці кошти, і якщо вони здавалися, то с- куди вони були витрачені. Е, Навчальний заклад в особі директора е, зобов'язаний вам надати відповідь е, в тридцятиденний термін.
Нагадаємо, минулого тижня одна з сумських родин частково відмовилася платити готівкою на потреби школи. Мотивація така – потреби школи – справа бюджету. Та й довідки про сплату грошей ніхто в школі не видавав. Тоді на сайті благодійного фонду не було розрахункового рахунку, куди можна перерахувати батьківські внески. Після виходу нашого сюжету в ефір з'явився. Тетяна Юхта, Андрій Геращенко, Сергій Сурков, Сергій Лазаренко та Віктор Лапченко. На часі новини.